Добрий день, звати мене Наталя. Я працюю в Жмеринському елеваторі, працюю начальником лабораторії. Працюю на елеваторі з моменту його відкриття з 2015 року. Мій робочий день розпочинається зі спілкування з дівчатами. Ми обговорюємо питання, які виникли в попередній зміні, і обговорюємо поточні питання, які нас очікують на протязі дня. Потім в мене йде звітування директорам АПЗ, агрономам стосовно якості зерна, яку вони завезли за попередню добу. Далі виробнича нарада з головними спеціалістами елеватора, потім зум-нарада з колегами, фахівцями відділу якості. Поки я приймаю участь у нарадах, мої колеги з лабораторії свій робочий день розпочинають з контролю і калібровки приладів. З робочих питань на протязі дня спілкуюся з головним інженером, з директором, з старшими майстрами виробничого відділу, обговорюємо поточні питання, приймання, відвантаження. Коли починається надходження зерна, йде спілкування з головними агрономами і генеральними директорами АПЗ. Звітую про якість машинок, перших машинок, які надходять, і на протязі дня, якщо з нового поля інша якість іде, також звітую, повідомляю, яка якість надходить. Не застосовуючи лабораторні прилади, ми дещо можемо сказати про якість зерна. Наприклад, запах в соняшнику свідчить про те, що підвищене кислотне число. Пророслі зерна пшениці свідчать про низьке число падання. Також візуально можна побачити, чи засмічене зерно, чи чисте. Я дійсно пишаюся, що я працюю в Агропросперіс. Таке оснащення лабораторій не завжди побачиш і не завжди є навіть при портових лабораторіях. Це мій найулюбленіший куточок, робоче місце, де ми визначаємо і кількість ГМО, і олійність в соняшнику, і олеїнову кислоту. Це моя гордість. Це я обожнюю при нагоді <laughs> всюди, де тільки можливо, я хвастаюсь. Дівчата, хлопці, об'явили повітряну тривогу. Будь ласка, спускаємося в укриття. Пішли, всі в укриття. Експортна якість зерна досягається на етапі відвантаження шляхом змішування різних за якістю партій зерна. Я здійснюю контроль на всіх етапах виробництва.
Добрий день, Наталя.
Добрий день, Андрій.
Можна зробити аналіз зерна?
Звичайно. Всім працівникам АП Груп, нашим банкірам, нашим менеджерам ми допомагаємо з визначення якості. Всім бажаю гарних врожаїв, розблокування портів. Все буде Україна!